Так, ну що, знімаю ще один раз. Це наші герої. Ось стоять, язиком розказує це цей Сідало Ігор, навіть пам'ятаю. Оце, яке лупило мене по руці минулого разу. Значить, розказує, що є рішення виконкому. Рішення в руках немає. Рішення виконкому – це для життєдіяльності міста, но не для заборони відвідування сесійної зали. Ну, обласний ТЦК – це прохання. Хлопці стоять у міській раді, в них немає роботи, вони нічим не зайняті. Вони нам можуть розказати, що хтось десь когось там обдурив, побив, хтось напився, у когось гроші вкрали. Оце вся робота нашої поліції. Ну, 15 кримінальних проваджень нашого очільника, який ось повалення йде конституційного ладу, до сесійної зали не пускає громаду тільки за того, що по закону транслювання нашої сесії повинно вестися. Є закон. Але чомусь наш очільник вирішив, що Галина Михайловна порушила закон, бігом проголосували, раби підтримали, і ось оці ось другі стоять і розказують, що депутати проголосували. Всі порушили. Той дума на троні, що він неуязвимий, ті залежні, на них ображатися нема чого, тому що ті 100% залежні, ну а ці теж ж їсти хочуть. Війни бояться, стоять, виконують злочинні накази. Все зняли?